Експрес коефіцієнтом 132 на Лігу Чемпіонів 4-5 березня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо всі 8 матчів Ліги Чемпіонів, складемо один великий експрес коефіцієнтом 130+, а також розіб'ємо ці два експреси на два менші експреси по 4 матчі. 4 матчі, які пройдуть у вівторок, та 4 матчі, які пройдуть у середу. А основні ставки ми, звісно, будемо робити на кожен матч окремо ординарами, що має дати ще кращий плюс у підсумку. Особливо хочу відмітити ставки дня і експрес на проходи. Також ми розіграємо 15 тисяч гривень в моєму телеграм-каналі, 5 тисяч у вівторок та 10 тисяч у середу. Обов'язково приймайте участь, підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. Туди я скину усі скріни експрес-ставок та загалом усі ставки від себе абсолютно безкоштовно. Там також буде відкритий чат для обговорення кожного з матчів. Ну і, звісно, присутні бонуси на перший депозит без верифікації та без комісії на вивід. Також максимально корисно. Це все в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Загальний коефіцієнт експресу 132,78. Його ми також розіб'ємо на два менші експреси з коефіцієнтами 11,52 та 11,78. Саме по 4 матчі буде в кожному з експресів. Матчі вівторка в один експрес, матчі середи в інший експрес і один загальний експрес на усі матчі. Розпочнемо ми з першої зустрічі вівторка, яка йде перша по розкладу, і це Брюгге Астон Вілла. І тут одразу хочу зауважити, що для мене в цій парі є явний фаворит, і це Астон Вілла, оскільки Унай Емері це кубковий тренер, він чудово себе почуває в Єврокубках. І зараз у них не дуже сильний суперник, якого вони могли би закривати без проблем. Я давав вірний прогноз на те, що Брюгге пройде Аталанту, але зараз я вважаю, що в Брюгге шансів проти Астон Вілли немає, тому що це зовсім інший, більш відповідальний тип футболу. Звісно, вдома Брюгге не є аж таким сильним аутсайдером. Очікується, що вони, можливо, навіть зможуть забити гол в ворота Астон Вілли, але зараз мені подобається лінія атаки Астон Вілли, їх індивідуальна результативність, і попри те, що вони не дуже вдало провели свої матчі в АПЛ, та тим не менше зараз у Лізі Чемпіонів команда точно збереться. І на цей матч я беру X2 на Астон Віллу та тотал більше 1,5 за 1,93. Я вважаю, що тут Астон Вілла не програє, а взагалі, можливо, навіть і виграє, та буде два голи забитих в матчі. 1-1 чи 1-2 очікую від цього матчу, і вже там на другий матч можна буде спокійно ставити перемогу Астон Вілли. Думаю, тут буде без будь-яких проблем. Далі перейдемо до матчу Боруссія Дортмунд Лілль. Перед цим напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Також після перегляду відео обов'язково напишіть, з якими ставками ви погоджуєтесь, які експреси ви будете брати на Лігу Чемпіонів. Буде цікаво побачити ваші думки на ці матчі. А також підтримайте це відео лайком, якщо вам сподобався такий формат відео і такі експрес-ставки. І перше, що варто зауважити, що Боруссія Дортмунд, попри не дуже вдалі результати у Бундеслізі, у Лізі чемпіонів значно краще себе показує. Команда дає мало створювати біля своїх воріт. Загалом у них невисокий показник ударів в площину їх воріт, та тим не менш, навіть якщо ці удари відбуваються, показник сейвів у них високий. І зважаючи на те, що Боруссія у Лізі чемпіонів почуває себе досить впевнено, команда вміє грати кубкові матчі і все ж переважає Лілль за індивідуальними показниками гравців, за класом та за якістю гравців. Тут також перевага на боці Боруссії Дортмунд, середня ціна гравців також у Боруссії вища і вдома. Ну, ви бачили матчі Боруссії Дортмунд в Лізі чемпіонів на домашніх матчах чи проти прямих конкурентів. Там просто така жовта стіна вболівальників, серйозний тиск, і домашні матчі Боруссії Дортмунд всі відзначають, що це дуже важкі матчі для тих, хто приїжджає на цей стадіон. Тому тут перемога Боруссії Дортмунд цілком має заходити напевно, без будь-яких проблем. Перейдемо до наступного матчу. Це ПСВ Арсенал. Тут одразу хочу відзначити, що у Арсенала зараз проблеми з результативністю, індивідуальні показники у них погіршились. Все через те, що в них велика кількість травмованих гравців саме атакувальної ланки. Троссар не дає того результату, якого всі очікують, і зараз Арсенал значно гірше себе показує в атаці. Я вже, здається, 3 матчі поспіль на Арсенал беру тотал менше, тому що це працює, і в цьому матчі проти ПСВ я також вважаю, що варто поставити на тотал менше 2,5, оскільки ПСВ все ж не зможе багато забити ворота Арсенала, тому що Арсенал показує чудову індивідуальну гру в захисті, от саме індивідуальна опіка гравця з гравцем і пресинг, вони не дають навіть доходити до своєї штрафної площадки для того, щоб пробивали суперники по їх воротах. Була дуже яскраво виражена гра проти Nottingham Forest, де я брав тотал менше 2,5, і там взагалі команди зіграли 0-0. В цьому матчі я також очікую, що Арсенал не дасть багато простору ПСВ, і, можливо, навіть Арсенал самі не заб'ють ворота ПСВ, але й не дадуть це зробити супернику. Можливо, тут навіть ПСВ вдома зможе перемогти, а тоді вже Арсенал на своєму полі зробить результати. Я вважаю, що якщо десь і в Лізі чемпіонів очікувати низової гри, то це тут. Тотал менше 2,5. Далі у нас мадридське дербі, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид. І це буде останній матч з першого міні-експресу, який ми поставимо на матчі вівторка. Одразу хочу зауважити, що Атлетіко проти Реала індивідуально себе чудово показує. Ми бачимо, що вони уже скільки матчів поспіль їм не програють і часто доводять матчі до якогось такого накалу, до страстей. І в цьому матчі я би ставив на жовті карточки, тому що тут буде дуже принципова, максимально така емоційна гра, і я думаю, що жовті будуть в цьому матчі. Це буде додаткова ставка в моєму телеграм-каналі, тому ще раз нагадую підписатися на телеграм, а на цей матч, як і на більшість матчів між цими командами, я візьму обмін голами. А на цей матч, як і на більшість матчів в мадридських дербі, я візьму обмін голами, тому що Реал зараз Досить нестабільно себе показує в захисті, багато помилок і дають багато пробивати по своїх воротах, а оскільки Атлетіко зараз має високу індивідуальну результативність, я вважаю, що Атлетіко тут заб'є ворота Реала, ну і Реал вдома мали би забивати. Тому беру на цю зустріч обмін голами. Перейдемо до другої четвірки матчів, і тут перший матч — це Феєноорд Інтер. Одразу скажу, що Інтер — це зовсім інший тип гри, аніж Мілан. Пам'ятаємо, Феєноорд вибив Мілан у Лізі Чемпіонів, і зараз знову у них міланська команда — це Інтер. І Інтер, можливо, би міг тут боятися Феєноорд, але у Інтера значно кращий захист, значно краща індивідуальна результативність, і по класу гравців зараз Інтер значно переважає Мілан, тому Феєноорд не зможе зіграти так, як вони грали проти Мілана. І в цьому двоматчевому поєдинку, можливо, навіть Феєноорд не зможе забити в ворота Інтера. Ми бачили, що з Міланом Феєноорд намагався грати закрито, проти Інтера вони тим більше будуть грати закрито. Відкритий футбол проти Інтера – це самогубство, тому тут я багато голів не очікую. Інтер також не буде йти відкриватися, тому що для чого на виїзді давати вільні зони супернику, заб'ють один, а там далі на емоціях з підтримкою вболівальників, можливо, ще заб'ють. Для чого це? Це не потрібно, це зайвий ризик, тому тут я вважаю, що команди будуть грати не дуже результативно, і Інтер все ж не програє. Тому візьму Х2 та тотал менше 3,5 на Інтер. І ще один матч, можливо, для багатьох буде тут незвичний прогноз, це Баварія Баєр, і оскільки Баварія – це мюнхенська команда, фінал буде в Мюнхені, це для них додаткова мотивація, але проти Байера у них індивідуально досить слабкі показники, і Баєр вже, здається, 3 сезони поспіль не програє Баварії і мало пропускає від них. Тому тут варто очікувати, що Баварія буде постійно тиснути, Баєр буде відбиватися, і я не здивуюся, якщо вони зіграють знову на 0-0, як це було в Бундеслізі ось недавно, і там Баварія не могла нічого здіяти з захистом Байера. Там Байер повністю розібрав атакувальну ланку Баварії, Кейну не давали нічого зробити, і в цьому матчі, можливо, 0-0 і не буде, але я все ж очікую, що багато голів ми не побачимо, тобто тут не потрібно ставити на обидві забиті тотал більше 2,5 чи ще щось тому подібне, тому що це Ліга Чемпіонів, це не матч Бундесліги, це важлива гра. Ну і все ж 1х та тотал менше 3,5 мав би заходити, тому що Баєр на виїзді проти Баварії точно грати відкрито не буде. Вони будуть грати десь так, як Селтік, будуть віддавати м'яч, будуть вибігати в контратаки і, можливо, свій гол та й знайдуть, але краще все ж очікувати на те, що тут буде низова гра та Баварія не програє вдома. Ставка на 1х та тотал менше 3,5 за 1,85 має чудові шанси на те, щоб зайти в цьому матчі.
А ось матч, де я очікую гарної результативності, це ПСЖ Ліверпуль. Зараз ПСЖ на піку своєї форми. Ліверпуль індивідуально забиває в середньому 2,5 голи за матч. Я вважаю, що Ліверпуль і тут буде забивати ворота ПСЖ, тому що ПСЖ індивідуально багато пропускає, що видно по французькій лізі 1. І оскільки в ПСЖ зараз неймовірна форма, чудовий атакувальний потенціал, в середньому вони також багато забивають, там більше 2 голів за матч. Вважаю, що і тут можна очікувати на гол ПСЖ вдома, на гол Ліверпуля на виїзді, ну і загалом на те, що двома голами тут все не закінчиться, тому можна поставити на обмін голами та тотал більше 2,5. Тут, можливо, буде трішки неочікувана ставка, тому що багато хто буде ставити в цьому матчі на голи, але обмін голами оцінюється всього лиш коефіцієнтом 1,40, а суперрезультативності я би тут все ж не чекав, тому що це Ліга Чемпіонів, якщо на груповій стадії команди зіграли з рахунком 4-5, то у плей-офф, ну, такі рахунки уже менш ймовірні, оскільки такі низькі коефіцієнти на голи я тут ставити не хочу. Тому я тут буду відштовхуватись від Бенфіки, яка досить гарно провела перший матч проти Барселони, хоч і Барселона вже гарантувала собі плей-офф тоді, але тим не менш зіграти проти Барси з рахунком 4-5 це багатого коштує, і оскільки зараз у Барселони присутні помилки в захисті, я вважаю, що удома варто очікувати на те, що Бенфіка зможе дати бій Барселоні. Перший матч на полі Бенфіки. Барселона зараз не дуже то й стабільні результати здобуває. Я вважаю, що можна ризикнути та поставити на непрограш Бенфіки вдома. 1х на Бенфіку – це остання ставка в цьому відео. Друзі, не забувайте написати свою думку в коментарях, поставте лайк під цим відео в підтримку. Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на YouTube. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.